Олеся Максимець. Після всього пережитого я дякую Всевишньому. Нині Катерина Сміт згадує старе життя із сумною усмішкою, адже радості в ньому практично не було. Дитинство в невеликому селі на Поліссі, тоді школа в Рівному, куди племінницю-сироту забрала материна сестра. Потім навчання в інституті, заміжжя на третьому курсі, яке не принесло ні радості, ні щастя. «Ти неповоротка, як корова», – мовив якось Андрій, коли вона ненароком розбила кружку. «Якщо кожного дня отак буде, то скоро будеш їсти і пити з корита, як свиня, хоча ти і є свинею». «Андрію, не ображай мене», – зауважила Катя. «А чого це він тебе ображає?» – здивувалася свекруха. «Правду сказав. Як кожного дня отак битимеш, то чого чекати далі? Прийшла на все готове, то хоч цінуй». Прохання винайняти житло і мешкати окремо Андрій ігнорував. Мовляв, навіщо платити такі гроші, коли в мами трикімнатна квартира? «Ти ж бачиш, як вона до мене ставиться?» – не раз жалілася Катя. «Що не приготую, все не так. Приберу в оселі – не так. Ну абсолютно все роблю не так. Я більше не витримую». У відповідь чоловік мовчав. Спершу він наче кохав дружину, захищав її, однак поволі все це лишалося в минулому. Тепер він міг накричати на Катю, образити, він ставився до неї так, як і його мама. Однак справжні прикрощі почалися, коли після трьох років сімейного життя Катя так і не завагітніла. Свекруха, не криючись, називала її яловою коровою, постійно розповідала про ровесників Андрія, які вже порадували батьків онуками. А я, бачу, не дочекаюся, пиляла щоразу. Ой, сину, чи не поспішив ти з одруженням? Мамо, все в нас буде добре, відповідав Андрій, якому такі розмови вкрай не подобалися. Ти сам у це віриш? Катя пробувала записатися в приватну клініку, яка займалася саме лікуванням безпліддя. Однак діагностика там коштувала дуже дорого, а свекруха, яка забирала зарплати і сина, і невістки, не давала на це грошей. «Чому ти все це терпиш?» – дивувалася колега по роботі, якій Катя про все розповіла. «Оце отримаєш зарплату і їдь до клініки». Молода жінка прислухалася до поради. Коли про це дізналася свекруха, був грандіозний скандал, і Катю виставили за двері.
Іди, дитино, до мене, мовила сусідка, бо твоя свекруха тебе точно назад не пустить. І чоловік твій за тебе не заступиться. Що робитимеш далі? Не знаю, чесно відповіла Катя і розридалася. Я так хотіла мати сім'ю велику, дружню, а що маю? Нічого. Ти ще молода, все попереду. Хочеш, їдь до Канади. Там моя молодша донька, я їй розповім про тебе, попрошу, аби допомогла влаштуватися. Після двох місяців поневірянь, коли ночувала то в тітки, то в подруг, а то й на роботі, Катя погодилася. Спроби зустрітися і поговорити з Андрієм були безрезультатними. Він в усьому слухав свою матір. Урешті я зробила закордонний паспорт і полетіла в Канаду, розповідає пані Катерина, яка нині мешкає з сім'єю у Торонто. Звісно, легко не було. Однак Аня, донька сусідки Олени, мені здорово допомогла, прихистила в себе, допомогла з пошуками роботи. Так минуло два роки. Хоча в Торонто мені було непросто, та поступово все налагодилося. З часом я винайняла житло, тоді придбала автомобіль, так почалося моє нове життя. Згодом зустріла Стіва і закохалася в нього. Почуття виявилися взаємними. Ми почали зустрічатися і через рік одружилися. Господь почув мої молитви про велику сім'ю, і в нас народилася Анна, тоді Катрін, Джесіка і Майкл. Я маю чудового чоловіка, прекрасних діточок. Я щаслива і дякую Богу за ту радість, яку він мені подарував. В Україні була лише один раз. Ще перед коронавірусом ми відвідали мою батьківщину, бо я хотіла взяти землі з могил батьків, які загинули в аварії, та бабусі і дідуся, які мене виховували. Відвідала тітку, яка все нарікала на життя і просилася, щоб ми прийняли її в себе. А ще випадково зустріла Андрія. Виявилося, що його маму розбив інсульт, і вона паралізована. Після того мій колишній чоловік став випивати. Пізнавши мене, почав обзивати і звинувачувати, начебто я змарнувала йому життя. Ну, це його думка. Хоча мені й шкода, що він так нічого і не переосмислив і не зробив висновків. Хоча ще більше шкода, що в Україні війна. Тож кожного дня ми всією сім'єю просимо в Бога, аби закінчив ці жахіття і дарував моїй рідній землі мир і спокій.